Деокупація відбудеться в будь-якому випадку, рано чи пізно. Да? Звичайно, що ми і наші Збройні сили України працюють над тим, щоб це було набагато раніше. В який спосіб, ми теж достеменно не знаємо, але якби ключове, що Україна завжди транслює, що Україна сама буде вибирати шлях, яким чином буде деокуповувати Кримський півострів. Однозначно буде позбавлений Севастополь особливого статусу, тому що коли особливий статус Севастополю надавався, він виходив в першу чергу з огляду на російське бажання, щоб в Криму існував, ну, в Севастополі існував Чорноморський флот Р Ф. І, відповідно, цей статус особливо Севастополя з цього чинника якби і виходив. Ми маємо однозначно, для того, щоб забезпечити безпеку в Криму, ми маємо вивести однозначно після деокупації російський флот з Криму. Відповідно, цей особливий статус для Севастополя, він перестане якби існувати.